Конкурс «Огляд Віфлеємська зіронька» 12 січня зібрав дошкільнят та школярів Дубового, Калин, Ганичів та довколишніх населених пунктів. На свято учасники приїхали з батьками, які підтримували своїх дітей під час виступів.
Завжди виступає в садочку, в сценки. Він виступає в сценці «Різдвяна вечеря».
Гарно вміє колядувати і Ромчик.
Я маленький пастушок, по коліна кожушок, а ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка й горішки будуть нам потішки.
Оцінювало виступаючих за відомими вже критеріями журі. Робота була нелегкою, зізнається отець Іван, який серед інших оцінював виступи дітей.
Звичайно, важко оцінювати, бо тому що всі досить гарно підготовлені діточки. Всім би хотілося дати перше місце, ну всі ми розуміємо, що перше всім неможливо дати. Тому довго оприділялися.
Незалежне журі, підбивши підсумки, оголосило результати конкурсу. Перемогу серед дошкільних навчальних закладів здобули вихованці дошкільного закладу із села Ганичі. Серед учнів початкових класів кращими стали учні Дубівської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів, друге місце у Солонівської школи 1-2 ступенів і третє місце у Калинівської школи. За перше, друге, третє місце колективи наймолодших отримали плазмовий телевізор, пральну машину та килим для ігрової кімнати. За перше, друге, третє місце колективи шкіл відповідно отримали проектор, плазмовий телевізор та караоке. Всі діти-призери отримали мобільні телефони. Без солодощів не залишився жоден учасник свята. Огляд конкурс «Віфлеємська зіронька» проходить під патронатом народного депутата України Василя Петьовки вже третій рік поспіль.